Кожного року спортивним товариством «Колос» проводиться до тридцяти змагань з різних видів спорту. Нинішній рік не є виключенням. Ось і цього разу до Миргорода прибули на зональні змагання з волейболу чоловічі команди із Гоголівської, Сенчанської, Пирятинської і, звісно ж, Миргородських громад.
Я так думаю, що сьогоднішні змагання – це відбіркові, і вони наступну суботу будуть змагання півфінальні, а потім фінальні. Так що волейбольні змагання розтягнуться на три ігрових дня. Я так думаю, що миргородська команда, звичайно, буде фаворитом цих змагань, хоча дуже важкувато буде. Трошки склад команди помінявся за те, що трошки поболіли наші гравці. Але я так думаю, що ігри всі будуть цікаві, напружені. Будемо намагатися, старатися, все то, а як вийде, то звичайно. Ну, я так думаю, що до півфіналу ми потрапимо.
Отож, чотири чоловічі команди волейболістів за коловою системою виборювали право на подальшу участь у фінальних змаганнях. Кожен волейболіст, граючи на спортивному майданчику, розділеному сіткою, прагнув направити м'яч на сторону суперника так, щоб він приземлився на його майданчику. При цьому гравці, які захищались, намагались не припуститись помилок. В результаті напруженої гри заслужена перемога дісталась команді волейболістів Гоголівської громади. Миргородці на другому місці, а третє почесне місце дісталось нашим сусідам сенчанам. Подальші ж змагання за вихід у фінал також відбудуться у Миргороді нинішньої суботи, одинадцятого лютого.